Всім здорово! Це Микола дві тисячі. Ось я вже вирішив напотіти на сертифікат на танк сьомого рівня. Зараз я його заберу і подивимось, що з нього випаде. Так, і... Так, брали. Так. Чекайте хвилинку. Так. На рахунок три і відкрив. Раз, два, три. І мені випадає Т двадцять вісім H T C. Теж колекційка, що і X M шістдесят шість F. На цьому в мене все. З вами був Микола дві тисячі. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних відосах.